Вправа вісімсот тридцять. Знайдіть числа, яких не вистачає в ланцюжку обчислень. Ну що ж, стартуємо. Я цей ланцюжок обчислень тут переніс. Давайте в першому завданні подивимося, що в нас є. У нас є ланцюжок. Ну і ми бачимо, що тут бракує різних чисел. Невідомо, чому дорівнює, наприклад, n, a і так далі. Ну що ж, давайте будемо їх знаходити. Я почну з А, найменшого. Пишемо тоді один. Ну і дивимося, як знайти А. шістдесят, що ділиться на А, це буде дванадцять. Як знайти А? Наскільки треба поділити шістдесят, щоб було дванадцять? Треба шістдесят поділити на дванадцять, і ми дізнаємося, що це п'ять. То пишемо, що А дорівнює, записуємо шістдесят поділити на дванадцять. І це дорівнює тоді п'ять. Ну що ж, скільки А ми дізнались. Йдемо далі. Дивимося. дванадцять плюс дев'ятнадцять, і це буде Б. Тобто пишемо, що Б дорівнює, Б дорівнює дванадцять плюс дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять плюс дев'ять це двадцять один, плюс десять це тридцять один. Записуємо, що це буде тридцять один. Є. Тобто B у нас дорівнює тридцять один. Йдемо далі. B, що множиться на C, це буде сто п'ятдесят п'ять. Ну, щоб знайти C, це буде невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що C дорівнює. Треба сто п'ятдесят п'ять, це добуток, поділити на відомий множник, на B або на тридцять один. І це дорівнює. Ну що ж, можна тоді, скільки це буде? Це буде п'ять. Тому що якщо ми п'ять помножимо на тридцять один, це буде сто п'ятдесят п'ять. Записуємо, що це дорівнює п'ять. Тобто це у нас дорівнює п'ять. Йдемо далі. сто п'ятдесят п'ять мінус деяке число d ми отримаємо сто вісім. Ну, то щоб його знайти, треба від ста п'ятдесяти п'яти відняти сто вісім. Записуємо, що d дорівнює сто п'ятдесят п'ять відняти сто вісім. І це дорівнює. Ну що ж, сто п'ятдесят п'ять мінус сто це буде п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят п'ять мінус вісім це буде сорок сім. Записуємо тоді, що це дорівнює сорок сім. Є. Ну, йдемо далі. Бачимо сто вісім, що множиться на m, це дорівнює двісті сімдесят два. Як нам знайти тоді невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо, що m тоді дорівнює. Треба добуток або дев'ятсот сімдесят два поділити на відомий множник або на сто вісім. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дев'ять, тому що дев'ять на сто це дев'ятсот, а вісім на дев'ять це сімдесят два. Тобто записуємо, що m у нас дорівнює дев'ять. M ми знайшли, залишилося n. Тобто дев'ятсот сімдесят два мінус n це у нас вийшло шістдесят. Щоб знайти тоді n, нам треба від дев'ятсот сімдесят два відняти шістдесят. Пишемо, що n дорівнює від дев'ятсот сімдесят два треба відняти шістдесят. Ну і це дорівнює, тоді це буде дев'ятсот дванадцять. Все є. Ну що ж, з першим завданням ми розібрались, а тепер переходимо до другого. Ну що ж, пишемо тоді два. Дивимося. Спочатку подумаємо, як знайти х. Бачимо, тут у нас є сто, плюс деяке х у нас дорівнює сто дев'яносто два. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто пишемо, що х дорівнює. Треба від суми або сто дев'яносто два відняти сто. І це дорівнює тоді, пишемо дев'яносто два. Є, х ми вже знайшли. Йдемо далі. сто дев'яносто два ділиться на y, це буде шістнадцять. Щоб знайти оцей невідомий дільник, нам треба ділене поділити на частку, на шістнадцять. То ми пишемо, що y дорівнює, треба сто дев'яносто два поділити на шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, це буде сто шістдесят, сто дев'яносто два, сто шістдесят плюс тридцять два. сто шістдесят поділити на шістнадцять це буде десять, а тридцять два на шістнадцять це два. Ну і разом це буде дванадцять. Тобто ми пишемо, що це дорівнює дванадцять. Є? Йдемо далі, аналізуємо запис. шістнадцять плюс тридцять два це буде z. Пишемо z дорівнює шістнадцять плюс тридцять два. І це дорівнює шістнадцять плюс тридцять два це буде сорок вісім. Є. Ну, аналізуємо далі запис. Тобто z або сорок вісім, що множиться на p, дорівнює триста вісімдесят чотири. Щоб його знайти, нам треба невідомий множник p, треба триста вісімдесят чотири поділити на z або на сорок вісім. Записуємо тоді, що p дорівнює. Ну, давайте пишемо p дорівнює. Тобто триста вісімдесят чотири що ділиться на сорок вісім. І це дорівнює. Ну що ж, це дуже близько до того, що у нас чотириста ділиться на п'ятдесят. чотириста поділити на п'ятдесят це буде вісім. Спробуємо, чи вісім нам підійде. Отже, вісім помножити на сорок вісім це вісім, що множиться на п'ятдесят мінус два. вісім на п'ятдесят це чотириста, а вісім, а тоді у нас п'ятдесят два, що множиться зараз на вісім, це буде шістнадцять. чотириста мінус шістнадцять буде триста вісімдесят чотири. Тобто дійсно це буде вісім. Записуємо тоді, що це буде вісім. Є. Ну, якщо ви не впевнені, можете куточком поділити, я не буду ділити, щоб не захаращувати цей розв'язок. Так, ідемо далі. Ну що ж, нам ще треба знайти, чому дорівнює Q. Дивимося, триста вісімдесят чотири мінус Q це буде M. Але безпосередньо нам невідомо ні Q, ні M. Тобто далі рухатись цим шляхом не можна. Але давайте подивимося, тут у нас є M плюс тридцять дев'ять дорівнює сто. То ми можемо знайти M. Як треба від ста відняти тридцять дев'ять? Так ми знаходимо невідомий доданок. То пишемо тоді, я тут продовжу, що M дорівнює сто мінус тридцять дев'ять. Ну і це дорівнює сто мінус тридцять дев'ять, це буде у нас шістдесят один. Ну а зараз, коли ми знаємо, чому дорівнює m, можемо порахувати Q. Виходить, що триста вісімдесят чотири мінус Q дорівнює шістдесят один. Як знайти Q? Треба від триста вісімдесят чотири відняти шістдесят один. Записуємо тоді, що Q дорівнює. Отже, це в нас від'ємник. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, треба тоді від триста вісімдесят чотири відняти, давайте я напишу m, і це дорівнює триста вісімдесят чотири відняти шістдесят один. І це дорівнює. Ну що ж, триста вісімдесят чотири мінус шістдесят це буде триста двадцять чотири, а триста двадцять чотири мінус один це буде триста двадцять три. Записуємо триста двадцять три. Ну що ж, ось таке завдання, в принципі, на розв'язування маленьких рівнянь. На цьому вправу завершено.